Доброго ранку, говорить всім оце сонечко, сонечко ромашка. Яка ж вона гарненька. І який сад може обійтись без цієї краси, без ромашечки. Майже уже вся починає квітнути. Ось дивіться, ромашка паладин. Ромашка ось така висока, вона вища від паладин. А тут ще нижче буде квітувати жовтенька поряд з шавлією. Ні, поряд з Веронікою. Вероніка, Вероніка, це Вероніка в мене. Шавлія. Оце Вероніка, шавлія. Я їх полюбляю дуже. Ну, це, от бачите, оця така гарна. Вона ще буде більшою. А як гарно ромашка і другі квіти виглядають, коли їх багато. Коли їх багато, тож дивіться, дивіться, як вони гарні, які вони гарні. Це висока, може більше метра. Здається, купувала як Аляска, але не можу стверджувати. Я майже всю попасинкувала, і вона тепер така, ну, така величава, гарно тримається. Це тут ще трішки від вишні нашої чудо вишні затінок зранку, але потім вона вся на сонечко буде. Також полюбляю і низенькі ромашечки, але вони повинні бути трішечки вищі, тому що тут зовсім, ну, 15-20 сантиметрів. Тому що я їх посадила в кінці травня і заквітли. Це те, що я придбала новеньке, дуже гарні. Ось ще новенька біля мого лавандину. Ось як заквітне лавандин, то я вам буду показувати, яка це краса. Ось ще це макарон чи макарон по-простому, дуже гарні. Махрова ромашечка ще не повністю набрала своєї краси. Але мені вже дуже сподобалося. Цю ромашку я замовляла літом, коли, знаєте, от багато хто купує, і я така ж, ну от купуємо з квіткою. Ну, чесно сказати, я б не рекомендувала. Все-таки кожній рослині для розмноження і для адаптації, ну, потрібен свій час. От якщо, <clears throat> знаєте, оця травка готьє чи фестука, як її назвати, то її тільки-тільки садити восени. І бажано, бажано пізніше, коли вже попрохолодніше. Ну, ось, я думаю, і ромашку також. Ну, хіба що можна ранньою весною, якщо поділені. Тому що вона так і хворіла, і все ж таки важко приймалася. Я дуже рада, що вона у мене ось є, але тут щось, не знаю, ось, бачите так? Надіюсь, що я її не втрачу. Тим більше, що я ось ранньою весною відсадила отут два таких кущика, і вони гарніше виглядають. І коли я вже сказала про цю травку готьє, оцю фестуку, ви знаєте, ну такі їжачки гарні. А садила, оце я зі свого розсаджувала пізної-пізної осені. Потикала таке вже перед морозом. І ви подивіться, яка вона гарна, яка куртинка, який кущик. Ну, це також мій досвід, вона якось у мене і давно була, ця рослинка. Але все рівно я не знала, що намагалася й весною її розсадити, а вона вся пропадала. Ну, це така рослинка, яку важко вивести, не то що вивести, а загубити. Навіть із самої-самої манюсінької поділочки вона все ж таки вона наростає, якщо її в вірний час посадити. Ось дивіться, тут іще в мене ось ромашка, також із якихось новинок, але от на сонечку є тут і полив, але вона якась пізня. І така середня, середня по зросту. Правда, я цю не пасинкувала, не знала, як з нею поводитися. Подивлюсь. Ось дивіться, як тут ця фестука зелененька виглядає. Правда, не звертайте увагу, бур'яни, але нічого. Ось дивіться, це манюсінькі-манюсінькі поділочки були. Якщо комусь потрібно, дівчата, я вишлю ось таку куртинку. Тут вийде вам розсадити, ну я не знаю, ну 20 буде. Ще вони наростуть до осені, тому що тільки восени, тільки восени її потрібно розмножувати. І ось там вона також Якось подивлюся, в себе краще її розсажу. Ну, раз я тут уже підійшла, покажу вам вероніки свої, які я придбала минулого року. Я ще й цього року придбала, але ті ще в мене на адаптації. Ось така рожева була, вже закінчує, я обріжу і надіюсь, що ще буде у мене цвітіння. Ось, ой, тут бджілка була. Дивіться, яка гарна. Чим мені подобається цей сорт, можу сказати вам зразу. Ось дивіться, центральний колосок, ось він, майже закінчив своє квітування. А ось боковушки, ось бджілочки так її полюбляють. А бокові отак пішли, пішли так гарно. Ось якщо ця взяти, цей сорт рожевий, то вона квітує одночасно. Ну, це може на цьому місці. Так, також шавлія закінчила своє квітування, треба її обрізати. Ось така ще, майже однакова, але трішки друга. І оце сиза, колосовидна. Ну, непогана, непогана рослинка для сонячних місць. Навіть ще більше сонечка їй потрібно. Ось, дивіться. Ось іду далі. І хочу закінчити своє це відео, яке в основному про ромашечки. Ось ромашечка і луна. Також гарненька, я восени її розсадила тут. Так, хто це до мене тут прийшов? Ну, ранок, ранок, ну треба вже снідати. Тімочка, снідати треба, да? Отак. Ну що, бажаю всім гарного дня, миру, всіх благ, щоб всі ваші, і головне, щоб ви і всі ваші рідні були живі та здорові. Щоб нам над вами було і над всією Україною було таке безхмарне, блакитне небо. Всім всього найкращого. До зустрічі!